Фототерапія – це лікування шкіри за допомогою світла. Використовуються фотодіоди для випромінювання світла різних кольорів. Кожен колір має свою унікальну властивість.
Світлові хвилі діють на клітинному рівні, активізуючи природні процеси відновлення шкіри. Метод об'єднує чотири ключові напрямки лікування. Знезараження. Випромінювання світлових хвиль знищує патогенні бактерії, зупиняючи їхню активність у шкірі. Омолодження. LED-світло стимулює природні механізми регенерації, покращує тонус шкіри та надає їй здорового сяйва. Стимуляція імунної системи. У поєднанні з антибактеріальним ефектом процедура допомагає боротися з акне, подразненнями та свербежем. Зменшення запальних процесів. Спрямоване світлове випромінювання знімає почервоніння, заспокоює шкіру та сприяє її повному відновленню.
Показання до даної процедури: запальні процеси шкіри, підвищення сальності шкіри, сухість шкіри, пігментація, куперозик, акне, постакне.
Процедура безболісна. Результати помітні вже після першого сеансу. Рекомендований курс – 5 процедур.